Із самого ранку вибухи у Тернополі пролунали одразу в кількох районах міста. Пошкоджено кілька багатоповерхівок та адміністративних будівель. Рятувальники вже розбирають завали, шукають людей під уламками та надають першу медичну допомогу постраждалим.
Разом з цими об'єктами пошкоджено серйозно дитячий садочок, який був поруч, дві школи. Людей зараз з приміщення евакуюють, надають можливість попереднього обігріву, попереднього проживання. Збирається інформація, кому буде потрібно місце для поселення, хто не зможе поселитися тимчасово в друзів чи в родини. Мережі функціонують, було пошкоджена мережа теплопостачання на цьому мікрорайоні. В даний час роботи відновлені на завершенні і тепло буде подаватися в звичному режимі.
Міський голова закликав тернополян зберігати спокій, дотримуватися правил безпеки та залишатися в укриттях. Влада працює над евакуацією людей з найбільш постраждалих районів та контролює ситуацію в місті.
Рекомендували дітям по можливості залишатися вдома, оскільки дійсно є в рази перевищення шкідливих речовин. Вони однозначно є на тому мікрорайоні, який зазнав пошкодження. Чи інша частина міста зараз це моніториться, тому що все залежить від того, як буде вітер, в яку сторону піде ця хмара.
Постраждалі отримують необхідну медичну допомогу, а місцеві служби реагують на кожен виклик. Наслідки атаки ще оцінюють, але вже відомо про чисельні руйнування житлових будинків та критичної інфраструктури. Станом на п'яту вечора відомо про 25 загиблих, серед яких троє дітей та ще 73 мешканці поранені. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».